Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури та адміністраторка Фейсбук-групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури». І сьогодні ми продовжуємо з вами читати книгу Чарльза Дікенса «Різдвяна історія» або «Оповідання з привидами», яку для нас переклав Іван Андрусяк. Отож, сьогодні перший із трьох привидів. Як тільки годинник останній раз пробив дін-дон, Скрудж, схопившись із ліжка, опинився віч-навіч із таємничим прибульцем, рука якого ковдру відкинула. Скрудж побачив перед собою дуже дивну істоту, схожу на дитину, але ще більше на старого. Його довге волосся, що розсипалося по плечах, було білим, як у дуже літньої людини. Однак на обличчі не проступало жодної зморщички, а на щоках грав ніжний рум'янець. Подумайте, чому образ першого привида поєднує в собі риси дитини і літньої людини? А ми читаємо далі. Руки в нього були дуже довгі й мускулисті, а кисті рук справляли враження незвичної сили. Ноги, оголені так само, як і руки, вражали досконалістю форм. Увага! Одягнена ця істота була в білосніжну туніку, підперезану дивним блискучим поясом. Не нагадує вам нічиє одягання, ось ця біла туніка і блискучий золотий пояс. Згадайте, якими ми бачимо зображення янголів. І тримала в руці зелену гілку гостролисту, а поли одежі, контрастуючи з цим символом зими, були прикрашені живими квітами. Але найдивніше, що яскравий струмінь світла вибивався з його маківки і освітлював всю фігуру. Певно, через це під пахвою привид мав схожий на ковпак велетенський вогнегасник, який слугував йому, очевидно, головним убором тоді, коли він волів не освітлюватися. «Хто ви? Або що?» – запитав Скрудж. «Я привид давнього Різдва». «Дуже давнього?» – допитувався Скрудж. «Ні, з твого минулого». Годі сказати, чому саме у Скруджа виникло таке бажання, але він попросив привида, щоб той одягнув на голову свій ковпак, тобто щоб загасив сяйво. «Як?» – закричав привид. «Ти хочеш своїми нечистими руками загасити моє світло? Тобі мало того, що ти один з тих, чиї пристрасті створили цей вогнегасник і змусили мене рік за роком носити його, насунувши на самісінькі очі.
Тут треба подумати, чому Скрудж, про якого ми знаємо, що душа його темна, серце холодне, до людей він байдужий, до добра він байдужий, і все, що відбувається навколо нього, його не цікавить, боїться світла. Читаємо далі. Отже, дух минулого Різдва забирає Скруджа у подорож і показує йому його дитинство. Перше враження Скруджа. Боже милостивий, я тут виріс, я бігав, бігав тут хлопчаком. Твої губи тремтять, сказав привид. А що це котиться в тебе по щоці? Чому Скрудж заплакав? Ми вивчаємо цей твір у 6 класі. І ви ще діти. Але колись ви станете дорослими і навіть людьми поважного віку, і дитинство буде викликати у вас дуже теплі, чуйні спогади, а іноді навіть сльози. Далі вони зустрічають подорожан. Веселі подорожани були вже зовсім близько, і Скрудж упізнавав їх усіх, одного за одним, і називав на імена. Чому він був такий щасливий, побачивши їх? Що змусило в його холодних очах і чому серце так застрибало в грудях, коли хлопчаки порівнялися з ним? Чому його душа сповнилася розчулення, коли він почув, як, прощаючись на перехрестях й ідучи додому, вони бажають одне одному веселого Різдва? Що Скруджеві до веселого Різдва? Хай воно западеться. Ми пам'ятаємо, як реагував Скрудж на Різдво, коли племінник Фред прийшов запросити його. Найчастіше він казав, що це нісенітниця і дурниці. Коли люди вітають один одного з Різдвом або запрошують, а тут він розчулений. Може, ще не зовсім зачерствіла його душа. Читаємо далі. Привид каже до нього такі слова. А школа ось там ще не геть спорожніла. Якийсь бідолашний хлопчик, позабутий усіма, залишився там на самоті. Скрудж відповів, що знає про це, і заплакав. За однією з цих парт вони побачили самотню фігурку хлопчика, який читав книжку при тьмяному світлі. І Скрудж теж присів за парту і заплакав, упізнавши в цій бідолашній, усіма забутій дитині самого себе, яким він був колись. Пригадайте реакцію Скруджа на Різдво. Пригадайте, чи знаєте ви дітей, які не люблять Різдво. А тепер подумайте, чи не могло послугувати ось таке Різдво на самотині у школі, коли всі розійшлися по домівках для святкування, а Скрудж залишився наодинці з книжками, чи не могло це послугувати причиною того, що Скрудж перестав любити Різдво?
Отже, можливо, це є перша причина нелюбові Різдва, бо такий щасливий в лапках різдвяний вечір навряд чи викликає позитивні емоції в дитини. Далі Скрудж показує йому, як отой хлопчик уявляє книжкових героїв Робінзона Крузо, П'ятницю, Алібабу та інших героїв, які нібито приходять до нього на Різдво. Але він сам. А потім показує, як хлопчик дещо підріс. І каже такі слова. Погляньмо на інше Різдво. Скрудж, дитина, немов підріс. І знову він був тут сам самісінький, тоді як усі інші хлопчаки розійшлися додому на веселі канікули. Але тепер він уже не сидів за книжкою, а зневірено крокував із кутка в куток. Зневірено. Чому? Мабуть, тому, що не один раз він провів Різдво, уявляючи тих літературних героїв. І, мабуть, тому зневірився, що був наодинці, забутий і покинутий усіма. Але тут лунає приємний і радісний для Скруджа голос. Я приїхала до тебе, любий братику. Ти поїдеш зі мною додому. Додому назовсім, назавжди. Батько став дуже добрий. Зовсім не такий, як колись. Вдома тепер, як у раю. Маленька сестричка сповіщає радісну новину, що Скрудж може повернутися додому. Але уявіть собі, що то був за батько, який не дозволяв рідній дитині зі школи повернутися на Різдво додому. Мабуть, ми бачимо ще одну причину, чому Скрудж не любив Різдво, правда? Читаємо далі. Знову проходить певний плин часу, і Різдвяний дух показує Скруджеві нову історію і каже йому про те, що його сестра померла. Вона померла вже заміжньою, і, здається, в неї залишилися діти, мовив привид. Один син, поправив Скрудж. Справді, твій небіж. Скруджеві стало трохи не по собі, і він буркнув. Так. Чому стало не по собі? Чому буркнув? Він пригадав, мабуть, сестричку свою Фен, до якої казав: ти стала такою дорослою, моя маленька Фен, яка його любила, яку він любив, і тепер залишився син її, Фред. Але Скрудж відкидає зв'язок із Фредом, який, не дивлячись на його реакцію, все одно добре ставиться до Скруджа. Далі ми бачимо таку картину. Привид зупинився біля дверей якоїсь крамниці і запитав Скруджа, чи впізнає він цей будинок. І ще пак, вигукнув Скрудж, адже мене колись віддали сюди на навчання.
І чують голоси у цій крамниці. Гей ви, Ебенезере, Діку! Ха-ха-ха, хлопці, кидайте роботу! Адже нині святвечір, Діку, завтра Різдво, Ебенезере, зачиняйте віконниці, швиденько. Несіть геть усе сюди, хлопці, звільніть но більше місця, ворушіться, Діку, веселіше, Ебенезере. І Дік, і Ебенезер, хлопці, які тут учні у цій крамниці, починають готувати все для того, щоб святкувати Різдво. Приходить до крамниці аж 20 пар, які будуть танцювати справжній різдвяний бал. І першою прийшла місіс Фезівінг, і зі своїм чоловіком вони влаштовують Різдво для містян. Отож, власники крамниці, містер і місіс Фезівіг, влаштовують свято. Далі детальний опис, які страви, який багатий розкішний стіл, який веселий настрій, як гарно вони танцюють, як весело проводять час. Але коли годинник пробив 11-ту, домашній бал закінчується. Тепер читаємо про реакцію Скруджа. Доки тривав бал, Скрудж поводився як божевільний. Усім своїм єством він був із танцюристами, з тим юнаком, у якому упізнав себе. Він наче брав участь у всьому, що відбувалося, все пригадував, усьому радів і відчував неймовірне хвилювання. Як? І це той черствий, закостенілий Скрудж, байдужий до усього світу? І лише тепер, коли сяючі обличчя Діка і юного Скруджа почезли з очей, він згадав привида і завважив, що той пильно дивиться на нього. Отже, він навіть забувся про Скруджа, про привида, перепрошую. Чому ж так? Чому автор пише, що він поводився як божевільний, коли людина відчуває неймовірне хвилювання від того, що переживає радісні емоції? Хіба це божевілля? Яким словом синонімом можна було б замінити тут ось це божевілля? Може, щастя? Скрудж помічає, що світло над головою привида горить дуже яскраво. Як ви думаєте, чому? Кожного разу, коли Скрудж переживає щасливі емоції, коли душа Скруджа відроджується, світло на голові привида починає палахкотіти. Мабуть, спрацьовує виховний ефект цієї подорожі. Далі такі слова. Як небагато треба, щоб змусити цих простаків сповнитися подяки. Небагато, здивувався Скрудж. А хіба ні, сказав привид. Він же витратив сущу дрібницю, лише 3-4 фунти. Чи заслуговує він таких похвал?
Та ж не в тому суть, заперечив Скрудж, якого зачепили за живе ці слова. Зачепили за живе, байдужого до всього світу Скруджа. Він навіть не зауважив, що міркує не так, як йому властиво, а так, як колишній юний Скрудж. Не так, як на початку повісті він нехтував Різдво, він його не любив, цього свята, він його не визнавав. Далі він каже, не в цьому суть, привиде. Він має владу, хазяїн крамниці, він має владу зробити нас щасливими чи нещасливими. Добро, яке він чинить, вартує цілого статку. І тут Скрудж відчув на собі погляд привида і заткнувся. Що цим поглядом хотів сказати привид? Можливо, він хотів спитати, а скільки ти витрачаєш коштів свого статку, щоб зробити когось щасливим? Чого ж ти замовк? Запитав його привид. Нічого, нічого. Просто, просто мені захотілося сказати два-три слова своєму клерку. Ото й усе. В душі Скруджа починають зароджуватися зміни. І привид показує йому нову картину. Тепер він був уже значно старший, у розквіті літ. Риси обличчя його ще не стали такими різкими й суворими, як в останні роки, але турботи і скнарість уже наклали відбиток на його обличчя. Неспокійний, жадібний блиск з'явився в його очах. І було зрозуміло, яка хвороблива пристрасть пустила корені в його душу, і що станеться з ним, коли вона виросте і її чорна тінь поглине його всього. Скнарість, можливо, невідоме вам слово, скупість, мабуть, буде більш зрозумілим. І що ж це за хвороблива пристрасть починає володіти душею Скруджа? Читаємо далі. Ми бачимо біля Скруджа молоду вродливу дівчину, але вона плаче. Ти поклоняєшся тепер іншому божеству, і воно прогнало мене з твого серця, каже вона до Скруджа. І що ж це за божество, яке прогнало тебе? Запитав Скрудж. Гроші. Усі твої шляхетні прагнення гинули одне за одним. І вона, все перемагаюча пристрасть, пристрасть до наживи, помалу заволоділа тобою. Отже, ми бачимо, про яку хворобливу пристрасть йде мова. Пристрасть наживи. А коли така пристрасть починає володіти людиною, то ціль її в житті єдина – якомога більше грошей, більше статків, більше влади.
У тебе інша душа, інший спосіб життя, інша мета, і вона для тебе найважливіша. Це зробило мою любов непотрібною тобі. Вона не має ціни у твоїх очах. Я можу тільки побажати тобі щастя в твоєму житті, яке ти собі обрав. І вона пішла, і вони розлучились назавжди. Привиде, заволав Скрудж, я не хочу більше нічого бачити, відведи мене додому. Невже тобі приємно мене чути? Якщо душа черства, байдужа до світу, до людей, чи буде вона так переживати, страждати, мучитись? Отже, для Скруджа ще не все втрачено. Знову проходить певний час, і привид показує нову картину Скруджу. Тепер це була жінка середніх літ, усе ще приваблива. Вона сиділа біля каміна навпроти дочки. У кімнаті було дуже гамірно, там було стільки дітей, що схвильований Скрудж не зміг би їх тепер полічити. І ви вже здогадалися, що це знову була дівчина Скруджа, але уже у неї є зовсім інша сім'я, багато дітей, і всі вони чекають увечері батька. І зустрічають веселим, теплим лементом, діти біжать до батька, радіють, обнімають його. Така справжня, мила сімейна ідилія. І Скрудж мимоволі подумав про те, що таке ж граційне, життєрадісне створіння, він має на увазі наймолодшу дочку, могло б і його називати батьком і обігрівати подихом своєї весни його сувору зиму. «Бел», – сказав чоловік із усмішкою, звертаючись до дружини, – «а я бачив сьогодні твого колишнього приятеля». «Кого ж це? Містера Скруджа?» «Так, його. Його компаньйон, кажуть, при смерті. І він, розумієш, сидить там наодинці, сам самісінький, на всьому білому світі». «Привиде», – мовив Скрудж надламним голосом, – «забери мене звідси. Забери мене, я не можу це витерпіти». Він повернувся до привида і побачив, що в його обличчі якимось незбагненним чином поєдналися риси всіх людей, яких той йому показував. Не тямлячи себе, Скрудж спробував звільнитися. «Відпусти мене, відведи додому. За що ти переслідуєш мене?» Чому всі ці обличчя дорогих, близьких йому людей, яких він знав у дитинстві, в юності, тепер наводять на нього такий жах? Чому йому так лячно? Чому він бореться з оцим всім? Можливо, то докори сумління? Можливо, він відчуває тепер те, що щось він втратив в своєму житті, щось не зробив, що міг би зробити.
Борючись із привидом, якщо це можна назвати боротьбою, адже той не чинив жодного супротиву, Скрудж побачив, що сніп світла у привида над головою розгоряється все яскравіше. Підсвідомо відчуваючи, що саме тут приховано ту таємничу владу, яка має над ним ця істота, Скрудж схопив ковпак вогнегасник і рішучим рухом насунув привиду на голову. Що хотів зробити Скрудж? Звісно, він хотів погасити світло. Чому світло на голові привида ставало все яскравіше? Проаналізуймо. Міняється душа Скруджа, він відчуває емоції, він починає трошечки добрішати, серце його починає теплішати, і світло стає яскравішим. Чому ж Скрудж боїться цього світла? А я хочу запитати вас таке: чому темрява боїться світла? Що світло зробить із темрявою? Що світло зробить із темною душою Скруджа, душею Скруджа? Можливо, темрява боїться світла тому, що світло знищує темряву. Можливо, душа Скруджа боїться світла, бо вона ще не готова його прийняти. І хочу вам запропонувати такий дослід із фізики. Якщо уявити кульку на нитці прив'язану, і вона знаходиться в стані спокою. Взяти ту кульку, відхилити трошечки в сторону і відпустити її. Де вона опиниться? Вона знову повернеться до свого природного стану. Отак і душа Скруджа під впливом спогадів дитинства вона стає добрішою, але ще не повністю. І вона повертається до свого природного стану, до стану темряви. Через це Скрудж намагається погасити світло, світло добра, надії, любові, милосердя. Але читаємо далі. Привид одразу ж якось осів під ковпаком, і той накрив його аж до п'ят. Але як би міцно не притискав Скрудж вогнегасника до привидової голови, йому не вдавалося загасити світла, що струменіло з-під ковпака.
Страшна втома раптово зморила Скруджа, і він заснув. Пам'ятайте, діти, що піклуватися про душу, про свою душу, про душу близьких і рідних тобі людей набагато важче, ніж бути злим, похмурим, ненавидіти людей, ненавидіти цей світ. І це наш вибір, якими ми будемо – добрими чи розгніваними, світлими чи темними, якою буде наша душа. Це відео записано 27 листопада 2022 року, тоді, коли Московія намагається погасити світло, забрати електрику у мирних мешканців України. Але в них нічого не вийде. Для цього ми маємо зберегти світло у своїх душах, бо ми і є світло, Україна і є світло.